Доброго дня всім! Мене звати Олександр Альохін, я старший продакт-менеджер компанії Huawei у підрозділі Digital Power. Сьогодні перший вебінар після певної перерви. І я хочу вас попросити, якщо ви нас дивитесь на YouTube, або якщо не дивитесь на YouTube, ми вам скинемо посилання на вебінар, підписатися на наш канал, і якщо ви дивитеся відео, то лайкнути його. Це нам допоможе зробити відео більш популярним, а ви не пропустите наші наступні відео. Десь буде тут, тут, тут чи тут. І поїхали з вебінаром. Вебінар називається «Боротьба з підвищенням напруги на сонячних електростанціях з допомогою інверторів Huawei». Почну з нормативно-правової бази. У нас є в Україні два документи: це Кодекс системи передачі і Кодекс систем розподілу. На жаль, на щастя, Кодекс системи передачі не може примінятися для приватних домогосподарств. І маю досвід, маю декілька документів, які бачив, що споживачі отримували від ОСР, оператор системи розподілу, це Обленерго або Київенерго, наприклад, скаргу, що підвищується напруга в мережі. І було посилання на кодекс системи передачі. Кодекс системи передачі, я про це розкажу пізніше. По кодексу системи розподілу там зазначаються параметри напруги, там зазначаються взагалі, як мають функціонувати оператори систем розподілу. ДСТУ ІН – це перекладений ДСТУ, як ДСТУ, міжнародний стандарт 50160 2010-го, у нас він, щоправда, називається 2014 року, і це характеристики напруги електропостачання в електричних мережах загального призначення. Ну, він зазначає допустимі параметри напруги. І досі дійсний ГОСТ 13109-97, він досі актуальний в Україні, і на нього є посилання в ПУЕ. Тобто ПУЕ посилається не тільки на ДСТУ ЕН 50160, а й на ГОСТ 13109-97. В кодексі системи розподілу зазначено, що стандартна номінальна напруга є 220 вольт. І зміна напруги не повинна перевищувати плюс-мінус 10 вольт від величини номінальної напруги. Кодекс систем розподілу, це фактично він керує всіма обленерго. Кодекс системи передачі. Кодекс системи передачі визначає необхідні налаштування для одиниць енергоцентру. За кордоном це називається Power Part Module, у нас це одиниця енергоцентру. Це сонячна або вітрова електростанція. Ну або деякі інші станції, які використовують перетворювачі.
Погано те, що на кінцевих користувачів це не розповсюджується, і нормативної бази, і так званого грід-кода в Україні не існує. А всі ці параметри, вони примінимі лише для великомасштабних, ну або більших сонячних електростанцій для юридичних осіб, тому що тільки юридичні особи можуть бути користувачами системи передачі. Таким чином, на приватні домогосподарства, на жаль, єдиний стандарт, який розповсюджується, це ДСТУ 50160 і ГОСТ. Ось ДСТУ. В ньому зазначено, що це стандартна номінальна напруга, це 220 вольт, і діапазон плюс-мінус 10%, це 198 і 242 вольти. На папері все добре, в реальності, на жаль, напруги навіть без роботи сонячної електростанції не знаходяться в цьому діапазоні. І, скоріше за все, можуть виходити навіть поза нього. По-хорошому, наприкінці вебінару я розкажу, що потрібно робити. Ну і перейдемо до теми саме роботи сонячних електростанцій. Графік розчарованого власника електростанції. Через підвищення напруги, вочевидь, електростанція не може генерувати стабільно. І на другому графічку видно, що після певних налаштувань, після певних змін електростанція працює добре. Трошечки розкажу про зв'язок між активною та реактивною потужністю. Праворуч ви можете побачити діаграму для інвертора 30 КТЛМ3. Інвертор має максимальну повну потужність 33 кВт і його номінальна потужність 30 кВт. Чим це добре? Звісно, генерувати більше 30 не бажано з тієї причини, що це не дозволено законом, але оцей от запас у різницю між 33 кВт і 33 кВт і 30 кВт можна з користю використати для компенсації реактивної потужності. Тобто, фактично, ви можете побачити на графіку, що є близько 13,5 квар реактивної потужності, які можна використати без втрати, без зміни активної потужності 30 кВт. Ну і ось таким от чином відбуватиметься перехід, тобто зменшення активної потужності, але в такому діапазоні воно буде абсолютно невідчутно. Аналіз навантаження. Всі ми знаємо, що часто приєднуються сонячні електростанції напряму фідером до трансформаторної підстанції. Частково це і є однією з причин зростання напруги, тому що опір від інвертора до трансформаторної підстанції значний. Ну, фактично, це спрощена схема, і Весь цей опір від інвертора до розподільного трансформатора, ну, він досить значний. В принципі, якщо є споживачі на лінії, якщо це не прямий фідер, і споживачі споживають достатню потужність, то проблема з зростанням напруги не була би такою помітною. Але, на жаль, на щастя, ми маємо можливість будувати 30 кВт станції. 30 кВт станція це могла би бути справжньою розподіленою генерацією, але часто в селах немає таких потужних споживачів. Тому вся електроенергія, вона або експортується через трансформаторну підстанцію, або спочатку йде окремим фідером на трансформатор і далі повертається до споживачів, через що опір значний. І фактично різниця падіння або зростання напруги, воно буде значним. Локальне навантаження в будинку, ну, якщо є якесь споживання, якийсь бойлер, локальні споживачі, також зменшуватиме генерацію, також буде позитивно впливати на роботу станції, так як напруга не буде зростати сильно. Якщо в мережі немає споживачів, власне, теж буде зростати напруга. Аналіз навантаження, якщо теж спрощено про це говорити, ось векторна діаграма. Фактично, потужність, яка генерується тут, вона може бути знаходитись в межах 110% від номінальної напруги, напруга номінальна. І для того, щоб ця потужність, цей струм був експортований, має бути певна різниця напруг, це спрощено. І фактично на трансформаторній підстанції напруга номінальна. Ну і так само це діє при споживанні, коли працює зварювальний апарат, наприклад, потужний, чи будь-який інший потужний споживач, напруга в мережі просідає. Фактично генерація зі зростанням напруги і споживання з падінням напруги – це є фактично максимально схожі процеси. Я вкотре повторююся, що у нас в Україні, на жаль, немає стандарту мережі для сонячних електростанцій або будь-яких інших електростанцій для приватних домогосподарств. Тому скоріше тут потрібно виконувати настанову ДСТУ ЕН 50-160, ну і намагатися бути в рамках. Скоріше за все, це не буде, тому Я знаю, що багато хто вирішує питання стабільності роботи інвертора розширенням діапазону. Я прошу підходити до цього обґрунтовано і не перевищувати напругу, зазначену в стандартах. Час відключення, ну, тут взято для прикладу grid-код EN 50549, це європейський grid-код, він використовується в країнах і для одиниць енергоцентру Power Park Modules типу А, фактично він може використовуватися без будь-яких інших додаткових пристроїв чи налаштувань. Ну, тут для кожного показника є, наприклад, спрацьовування захисту по зменшенню напруги 1,5 секунди, занизька напруга, підвищення напруги 1,1, 110% це 253 вольти, 115% 264,5 вольти. Ну, що вище значення, чи що нижче, швидкість відключення більше. І я не раджу розширювати діапазони надто широко. Ну, звісно, що вони будуть розширюватися, і звісно, що вендори-конкуренти не проводять якихось таких самих вебінарів і не застерігають, але я прошу, щоб клієнти, ваші клієнти і сусіди ваших клієнтів не мали проблем з високою напругою, ну, через що може бути пошкоджене якесь обладнання або якісь інші споживачі. Є різні методи автоматичної стабілізації. Ну, фактично, я тут вказав їх 4. Перший – це залежність косинуса фі від поточної потужності відповідно до номінальної. Залежність, точніше, константний, незмінний косинус фі, він може бути заданий таким чином, щоб ніколи не перевищувалась, не знижувалась активна потужність від номінальної. Залежність реактивної генерації чи споживання реактивної потужності від напруги і залежність генерації активної потужності від напруги. P – активна потужність, Q – це реактивна потужність, ємнісна, коли Q більше нуля, індуктивна, коли Q менше нуля. S – це повна потужність генерації. І дельта U, дельта V, різниця напруг, ну, фактично залежить від такого рівняння. P – активна потужність, R – це опір, X – це теж опір ємнісний, а U – напруга в точці вимірювання.
Автоматичний механізм стабілізації Q як функція напруги. Q як функція напруги, реактивна потужність може або генеруватися, або споживатися в залежності від напруги. При від'ємному значенні сонячна електростанція подає індуктивну реактивну напругу, при плюс СЕС подає ємнісну. І фактично, якщо підставити це значення в рівняння, можна побачити, що зменшується діапазон, зменшується різниця напруг дельта U. Так само можна змінювати косинус фі. В іноземних грід-кодах цей параметр вказаний. Ну і фактично замість значення реактивної потужності буде змінюватися косинус фі, коефіцієнт потужності. При автоматичному механізмі стабілізації, це фактично не автоматичний, але змінюється коефіцієнт потужності. Можна задати, наприклад, мінус 0,9, і інвертор завжди буде працювати з коефіцієнтом потужності мінус 0,9. Ну і таким чином сонячна електростанція буде подавати індуктивну реактивну потужність в мережу, таким чином знижуючи зростання напруги. Залежність активної потужності від напруги. Фактично, що це означає? При напрузі в нормальному діапазоні, при певній потужності, там номінальній, коли діапазон напруг нормальний, номінальний, активна потужність генерується без обмеження. Але при виході напруги за рамки, фактично активна потужність буде зменшуватися, а генерація може бути меншою, але водночас вона може бути і більшою, тому що інвертор працюватиме стабільніше. Максимальна потужність може бути меншою, але разом з цим інвертор працюватиме стабільніше, і що менше він перевантажуватиметься, то більше буде збережений ресурс. А також є такий параметр, як soft start, м'який старт, коли інвертор повільно набирає потужність. І таким чином, що менше він відключатиметься, то більше він буде генерувати через менший час простою.
Ну і наостанок по контролю напруги. Фактично, що більше споживання і менша генерація зайва в мережу, то буде менше зростання напруги. В майбутньому ми всі до цього прийдемо, коли більшість сонячних електростанцій, приватних чи комерційних, будуть мати фактично накопичувач електричної енергії, і коли експорт в мережу буде мінімальний. В основному буде використовуватися на власне споживання і на зарядку акумуляторної батареї, або на енергетичний менеджмент по включенню, відключенню навантаження. Я бачу коментар, що якщо не підвищувати вручну параметри, то станція не буде генерувати, а особливо якщо використовувати 242 вольти як максимальну напругу, тому що в звичайному положенні становища напруга може бути навіть вища, ніж 242 вольти, тому потрібно два моменти. Перший – підходити до цього з розумом, і по-друге, а точніше найголовніше, писати скарги. Що робити? Відповідно до порядку забезпечення стандартів якості електричної енергії та надання компенсацій споживачам за їх недотримання, це документ від НКРЕКП, який зазначає, що потрібно робити. ОСР має моніторити за допомогою електронних лічильників якість, параметри якості електричної енергії. В межах від плюс-мінус 10% до напруги. Зачекайте, я розкажу, що потрібно робити буквально за одну хвилинку. Просто це більш важливо, написана скарга, вона покращить інфраструктуру і покращить роботу загалом. Якщо тиснути, якщо писати скарги і на обленерго, і на НКРЕКП, можливо, щось буде змінюватися. А параметри, які можна налаштувати на інверторі, ви це можете зробити завжди. Тому перше, що можна зробити, це скарга. І якщо ОСР не реагує, потрібно звертатися до НКРЕКП, до регулятора. По алгоритмах. Я розгляну два алгоритми. Перший – це робота з реактивною потужністю. В меню це виглядає таким чином. Ви заходите в параметри Power Adjustment, меню Settings, Power Adjustment. Там вибираєте параметр QU характеристична крива. І задаєте параметри для характеристичної кривої. Базові значення тут вже задані. Діапазон напруг базовий теж. Я не можу дати якісь рекомендовані значення, тому що вони будуть відрізнятися для кожного з споживачів, для кожного з генераторів. Тому ми спробуємо записати практичне відео, де розглянемо на реальній станції, що та як і де потрібно налаштовувати. Ви нічого не зіпсуєте в цих налаштуваннях. Слід зазначити, що якщо у вас встановлені певні ліміти по напрузі, то тут ви їх теж використовуєте, щоб функція генерації споживання реактивної потужності могла бути активною. Тобто ці 0,92 і 108% можна залишити, а от кінцеве значення, якщо ви все-таки розширили діапазон напруг, його потрібно відповідно збільшити. Ну і також Q, повторюсь, це реактивна потужність, S – це повна потужність. Якщо це 30 кВт інвертор, то S буде 33 кВ, а Q я би рекомендував використати як 13,5 квар. Розділивши 13,5 квар на 33 ква, ви отримаєте 0,4 або 0,41. Ви можете сміливо поставити значення 0,41 тут і мінус 0,41 тут. Таким чином, генерацією чи споживанням реактивної потужності ви можете керувати напругою. Звісно, якщо лінія до споживача, до генератора, до клієнта виконана недостатнім перерізом кабелів, опір значний, лінія дуже довга, дуже віддалена станція, це не буде панацеєю, але може допомогти. І другий алгоритм – це Voltage Rise Suppression, це боротьба з зростанням напруги. Знайти його можна в налаштуваннях Settings, Feature Parameters, активуєте Voltage Rise Suppression і задаєте криву PU. Раніше можна було тут компенсувати і реактивну потужність, і зменшувати активну. Після змін залишилася тільки компенсація активної потужності, і виглядає це таким чином. Ви можете побудувати криву, ви задаєте тут параметри напруги та потужності, коли все це буде змінюватися. І, наприклад, після напруги 253 вольти, інвертор буде знижувати генерацію. І зважайте, на яке значення ви задали в уставках, ну, вказуєте його тут. Можна задати декілька точок кривої, в залежності від того, який у вас діапазон напруг. Ми зробимо практичне відео, розглянемо реальні станції, і ви його, сподіваюсь, зможете побачити у вересні. Дякую вам за увагу.